Привіт, мої любимі підписники. Сьогодні ми будемо грати Roblox Яйко-Яйко. Тут англічани. Давайте. Гаразд. Ні, я хотіла. Я хотіла. Вообще-то. Опа. Ну блін, нан. Ну вийди, чел. Я хочу бути яйко. Я яйко. Йо, бачите, цей чел хоче бути зі мною. Пау, зараз будемо телепортуватися. Телепортик. Мені дуже важко знімати вам. Він якийсь неадекват. Чому з першого разу він здох? Чи тут таке не можна говорити? Я, коротше, не знаю, чи тут можна таке говорити. Але з першого разу. З першої ж попитки. Я буду вам ось так. Це відео буде десь 4 хвилини. Ну, блін, я хочу бути людиною. Можна я буду людиною? Ні, я хочу не бути не яйко. Давайте напишемо. До мене. Давайте йдіть до мене. Ну йой, ну чого вони не йдуть? Що, офігіли? О, слава Богу, там багато людей здохло. Та я хочу з вами. Хлопці, ну я хочу з вами. Йдіть до мене, я хочу бути. Давайте, хто буде моїм яйком? Яйко. Яйко, ну давай, яйко. Нет, ні, я яйко. Ну та йди уже, я буду твоїм яйком. Задовбав. <coughs> Вибачте, трошки прихворіла, але все рівно відео для вас. Зараз зовсім вийду з цієї гри і буду зовсім грати в інакшу гру. Вже який раз пробую, а він з першої попитки мене кидає. Уже якось би дві, майже 3 хвилини йде. Ну, сьогодні відео на 4 хвилини. Йой. Все, я казала, що ми 4 хвилини граємо. Зараз виберу собі інакшу якусь. Опа, сюди заліз.
Знову я яйко. І. Та як так можна? Тебе я хочу бути людина вже. Задовбала. До мене, будьте моїм яйком. Ну, будьте моїм яйком. Залазь, будеш моїм яйком. Два, один. Ну чому? Я хочу, щоб ти був моїм яйцем. На кінець то я людина. Ой, я зовсім не вмію грати з людиною. Ой, тут яйця розбиті. Я зовсім не вмію грати цю гру. Тільки трішки. Тому я можу померти. О, ви бачили? Фартануло. Ну, гаразд, чекайте, як я буду другу частину, як ось мій скін. Як я буду показувати, як я буду донатити, ну, як донатити буду показувати. І буду показувати інакші ігри. Всім па-па!